Такого квадрокоптеру військовий 128-ї бригади Іван Стахів ще не бачив. Пристрій дає можливість вивчати позиції противника на відстані. Для розвідки він надважливий.
Ці пристрої на даний час дуже потрібні в Збройних силах, і нашим, в тому числі і нашим підрозділам. Квадрокоптер, який дозволяє проводити розвідку на дистанції, тобто не ризикувати особовим складом. Тобто перевірити, які позиції, де у сепарів знаходяться, що вони роблять. А також два прилади – це прилади нічного бачення, тепловізор, які дозволяють в нічний час не допустити близький підхід противника до наших позицій.
Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль сподівається, скоро ці пристрої будуть використовувати лише для навчання. А поки що спільними зусиллями необхідно робити усе можливе, аби допомагати військовим, які служать в АТО.
Прибори нічного бачення проти розвідувально-диверсійних груп, а також, щоб можна було побачити противника, які він робить плани їх переміщення бойової техніки, живої сили.
Спорядження військовим передали закарпатці, які проживають в США. Їх тривожить ситуація в Україні.
Завдяки зв'язкам і добрим традиціям, які ми зберігаємо з ними, вони передали це для того, щоб ми передали безпосередньо нашим бійцям, які є на передовій. Ну, ви бачили, що у пакунку, який передав Геннадій Геннадійович нашим військовим, це був саме цінне, що це було, це був квадрокоптер середньої дії, який має змогу виводити зображення і фотографії, передавати фотографії не тільки на пульт управління, який до нього є, а також на планшет.
Сучасні системи водозабезпечення, прилад нічного бачення, квадрокоптер, військові форми та наколінники. Усе це вже у вівторок попрямує на схід до військових 128-ї бригади.